Я вам скажу так, всі ви, вибачаюсь, всі ми маємо бути зразком для всіх інших, хто там не був. І у мене от питання, а зібрались чого? Хоч раз було від мене якась відмова по зверненнях по земельних ділянках? Не було.
Ні-ні-ні, просимо вас
Та не за того ми
Ми вас
помощі.
зібралися, Віталійович.
поважаємо і
Помощі
Послухайте.
Ми зібрались,
нема до вас питань.
просимо вас, щоб ви
Просто щоб
тому що туди
нас
ви нам помогли.
йти ви, голова
допомогли і
Значить,
адміністрації.
повлияли якось на цих людей.
Ігор у мене був двічі вже от після цього конфлікту. Значить, моє бачення, слухайте, я казав Ігорю, значить, я не знаю, якщо він до вас не довів, я вам скажу зараз всім. Значить, перше, немає взагалі питання там хлопцям з 81-ї чи хлопцям з Донбасу, кожен має право. По-перше, кожен громадянин має право, а учасник АТО першочергове право на отримання земельної ділянки, це раз. Значить, по ПАТ Обухівському є ще одне питання. От Ігор правильно сказав, що в 1 травня виділяються земельні ділянки, до речі, таким самим побратимам, як і ми з вами, 6 чоловік отримують зараз земельні ділянки, вони у мене вже були, у них там є, виникає таке саме питання, що є ще якісь орендарі, на які налягають там ці земельні ділянки. Будемо зараз йти до суду, скасовувати цю оренду. Я взагалі не бачу перепон по ПАТ Обухівському. Я не бачив жодного кадастрового номеру і місця розташування земель ПАТ Обухівське. Я вам чесно кажу. От я не бачив кадастрових номерів і я не бачив жодного оскарженого земельної ділянки, яку б скасували, до речі, по тому 1 травня. Відмовились, не відмовились. Відмовились від чого? Є земельні ділянки. Якщо не виникає питань по інших площах і по інших населених пунктах, по виділенню земельних ділянках, на які виставляє якісь претензії ПАТ Обухівське, да, то у мене питання, чого не мають виникати по виділенню земельних ділянок для учасників бойових дій. Якщо це якесь бачення зверху, там, з облгеокадастру, наскільки я розумію, корінь звідти весь іде. Розумієте? Бо тут рішення не приймають. Що стосовно нашого районного управління, то з районним управлінням питання, я думаю, буде вирішено. Значить, з областю питання, будемо подавати подання, задавати питання і Максиму Дмитровичу, губернатору, будемо задавати питання, як у нас працює обласне управління, що люди збираються для того, щоб відстоювати свої права, і ми не розуміємо, як відстоювати ці права. Значить, я не бачу перепон. Моє особисте бачення, треба виділяти ділянки, не звертаючи уваги на ті питання, які от Ігор озвучив, що десь є якийсь претендент. Є претендент, покажіть, де ваша земельна ділянка, де вона є.
Заблокували приватизацію, Олександр Валентинович.
Значить, моє бачення, що незаконно немає права, от я для себе бачу так, що немає права Держгеокадастр зараз зупиняти якісь дії.
Чому ми прийшли до вас?
Якщо він зупиняє дії на підставі того, що вважає, що там є якийсь користувач, хай надасть документи, які підтверджують право користування саме цією земельною ділянкою.
Ну вони ж їх зупинили.
Таких документів, наскільки мені відомо, немає. Значить,
А якщо вони є? Ну, дійсно є.
ну, якщо б вони були, вам би їх надали, правильно?
Зразу б надали.
Земельна ділянка має певні ознаки. Ознаки земельної ділянки – це площа земельної ділянки, певні межі земельної ділянки, кадастровий номер, який є фактично адресою земельної ділянки.
Я знаю.
Розумієте? На сьогоднішній день вам ознаки земельної ділянки ПАТ Обухівське чи хтось вам надав?
Ну, по якійсь тоді. Ні, ну хорошо, так а по якій тоді причині вони призупинили це все?
А це вже інше питання. Це перепона вашим конституційним правам.
От чого ми прийшли до вас, щоб ви нам допомогли, просто якось повлияли.
І це моє особисте бачення, що це перепони на конституційним правам громадян України. Значить, якщо питання стоїть так, вони письмову відмову надали.
Да, там я все доложив. Частину відмови, яку я зміг дістати.
Не обов'язково, я вам чесно кажу, не обов'язково було сьогодні збиратись в залі. Достатньо було колективне звернення на мене подати. Якщо у вас є сумніви в тому, що я буду відстаювати ваші права, ну тоді вибачте, блін. Кому тоді взагалі довіряти?
Ну да.
Так а нам тоді кому довіряти, якщо.
Ну, от, я такий самий, як і ви, я вам ще раз кажу. І, звісно, я буду відстаювати ваші інтереси.
Ми знаємо, що ви таке саме, але ж нам до кого обращатися тоді, як тільки не до вас.
Так от є лист. От якби, знаєте, питання, якби ви звернулись, а я не відреагував, ви б сказали, що наш побратим став скотиною.
Ні, так ми розуміємо, так ми звернулися тепер всією громадою пошти, тепер ми будемо знати, якщо ви не поможете нам, то я не знаю, тоді ми до кого будемо йти далі, до президента чи до кого.
Розумієте? А я вам ще раз говорю, до мене звернулись листом, і давайте подивимося, що буде далі. Ви ж чуєте, але для того, щоб звернутись, не потрібно збиратись треба тоді, коли вас не чують. А коли збираємося, не задавши питання, ну, ребята, давайте.
Так, Олександр Валентинович, так нас проблема не у вас, а проблема в тих керівниках, які працюють в Держгеокадастрі в Київській області і в Обухівському районі.
Ігор.
Ви розумієте, вони ж чого зібрались хлопці? Тому що кожен сам по собі бігає, тому відмовили, тому качелі влаштували.
Ігор, я розумію. Ігор, того, що накипіло.
Хлопці.
Я розумію того, що накипіло. Ти не представляєш, як мені буває кипіть от, в тому кабінеті, знаєш?
Ні, ну, понимаєте? Я ж думав, що це керівник Держгеокадастру в Обухівському районі прийде до нас і пояснить свою позицію, в чому таке глобальне порушення земельного кодексу, що ми не можемо приватизувати там землю.
Ну так добре, є порушення, треба його вирішувати.
Давайте так. Питання є, давайте подивимося за діями. Домовились?
Понимаєте?
А чого він не прийшов, Ігор?
Та потому що йому плювати на все, понимаєте? Він поїхав десь рішати свої вопроси, понимаєте?
Зараз ми до нього можемо до нього прийти.
Такий керівник у нас працює. Тому звернувся до голови адміністрації Обухівського району Олександра Валентиновича, тому що
По Борзенку.
Давайте так, я думаю, питання абсолютно вирішуємо.
він, якщо ми не можемо вирішити на місцевому рівні, то ми не рішимо це питання, правильно, Валентин?
Ір, я думаю, що питання це вирішується, я не бачу.
Ні, треба вам підтримка, ми поїдемо в Київ. До кого?
Я повірте, якщо буде потрібна підтримка, і ви знаєте, що мені більше йти нема до кого.
Поїдемо. Тільки.
Ви ж це прекрасно знаєте.
Можна мені ще слово сказати?
Да.
Я як мама загиблого військовослужбовця, зараз серед цих хлопців, які поверталися, слава Богу, додому, а які зараз держать нашу оборону.
Я знаю. Повірте.
Одначе кажеться, що як для нашої сім'ї вже війна закінчилася. Бо син загинув, руки зложили і все. Але ви знаєте, тут тепер починається, хлопці, та сама війна, що на сході війна і зараз у мирний час на нашій землі, на Київщині.
Тут набагато складніше.
Дійсно багато складніше. То я до чого ще веду, хочу сказати. Хлопці, якщо Ігор Васильович просить вашої допомоги, довіряйте йому. Бо якщо в Ігоря здадуть нерви, ми один по одному, ми нічого не зможемо зробити. Ви це розумієте? І тому Васильович, якщо шле смс, якщо щось требує від нас допомоги, нам треба його піддержувати. І що тепер хочу сказати ще? Наших героїв по району загинуло із Чаплінським Володією 13 чоловік. І дай Боже, щоб оця цифра, вона залишилася такою, щоб не поповнювалися ряди сімей загиблих наших дітей. Ой, ну що я ще можу сказати? Дай Боже вам усім здоров'я, а нашим хлопцям, які охороняють оборону, побільше ангелів-хранителів. Добре, дякую. А, і ще хотіла сказати просто, що чому ми звернулися, Олександр Валентинович, до вас, бо вже терпець увірвався.
Я розумію.
Я розумію, що нам по Нещерецькій землі ми отримали цей номер кадастровий, але ж ми теж 4 чи 5 судів пережили. Ви думаєте, це добре було їздити?
Більше.
І хлопцям, і нам, сім'ям загиблих. Це дуже тяжко.
То ми тут зараз воюємо, воюємо, а хлопцям зараз в першій хвилі мобілізації приходить.